Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас отака от Audi. Власник рішив цю свою трошки таку подуставшу рамку замінити на трошки кращу. Маємо такі нові запчасті. О. І сьогодні будемо їх встановлювати замість тої такої, якби оригінальної. Перше, що будемо робити, нам треба зняти цей весь бампер, так називаємий. Так? Для цього відкручуємо 1, 2, 3 і 4. Далі в верхній часті відкручуємо один болтик, відкручуємо другий, підважуємо і отако виводимо його. Далі вивертаємо одне колесо, знизу бачимо ось до одне кріплення, ось до друге кріплення. Відкручуємо їх. Точно так само потім з другої сторони. Далі спускаємося в яму, чи якщо у вас ями нема, то ну, коротше, під машину залазимо. І ось бачимо, да? Кріплення перше, друге, третє. І, напевно, що все. Ну, там побачимо зараз. Останнє, що нам треба, щоб відкрутити, відзняти все-таки цей бампер. Тут у нас є. Як це так показати? Отам от. Я не знаю, чи тут залізе телефон. Коротше, тут, в цій часті. Ось да, от тут воно в нього, я вже почав розкручувати. Ну, бачите, болтик, різьба. Там на 10. В общем, це примерно так всовується довгий вороток. І воно тримає, виходить, одним болтом держить і крило, і бампер. Відкручуємо ще з обох сторон, і тоді вже воно хорошо вилазить. Перше, що робимо, знімаємо цей такий пластиковий поролончик. Так. Потім ми бачимо тут по кругу є куча болтиків. Зразу їх відкручуємо. Раз, два, три. І точно так само з тої сторони, я думаю, воно нормально повинно вийти. Так. Якщо будуть якісь проблеми, ми вам покажемо. Ага, це якась заглушка. Так. Робимо це в прямому ефірі. Так, на цю сторону йдемо. Ага, тут уже хтось закрутив самореза, щоб трималось. Тут і тут. Значить, лайфхак, якщо у вас не держиться, бачите, як можна зробити. Загнати саморезом на соєдинення і буде держати. Тепер треба ще ті саморези викрутити. І тепер би, казалось би, можна зняти, але не хоче, бо тут зверху треба тут такі защолочки відвести. Раз, одну сторону відвели. Точно так само тут відщибаємо. Раз. Точно так само десь тут, мені кажеться, так ще. Ага, ось до. Ось до.
Ладно, треба допомагати йому тут і тут, ось, да? Ні, не тут, це теж ні. Ну, це цього держить. Ці держать.
Тікаємо, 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 тікаємо.
Виключи. Так, тут такі ось до кліпси знизу. Отако треба загонити отвертку. О! Загнали одну, загнали другу і тоді тако держимо. І о, чудо, воно вилазить. О, вилізло. Все, мамець. Тепер непосредственно підходимо до самого значка. Сам значок у нас теж, ось де ми бачимо, є один саморезик. Ми його благополучно ізвлікаємо. Але я думаю, що на цьому це все не закінчиться. Так. Ну так і є. Тут є защёлки, які нам треба благополучно звідси вивести. Так. Нажимаємо туди і виводимо. Отак беремо отверткою одною, оцей зубчик підводимо. Так, щось це не зачіплюється. Другою тримаємо на весу знак і нажимаємо. Ага. Цей не хоче. Так. О, так. Лишився у нас останній. Може, і не останній, точно так само. Раз, і туди. О, давай, давай, давай. О, все, есть. Значок. Протираємо і після того, як протерли, сюди опускаємо медленно. Раз. Раз, раз, раз. Раз. Все. Тепер ставимо якби під низ цю саму знак, так, визначаємо центр. Центр у нас тут, так. Примерно дивимося, щоб було по висоті. І дивимося по сотах, що в нас тут. Так, щоб совпало. Ось до один совпав, так. Наступний, я думаю, що я можу прикрутити отут, так. Ловимо, якби ці отверстия сильно низько не, ну, цей знак не опустиш, якби я хотів би його ще нижче, але тоді не будуть ці совпадати верхні. Тобто тут шукаєте такий компроміс, можна сказати. Ну і отак. Одна. Ця і піджимаємо.
Ну і точно так само другим. Так, і ще в нас є третя поперечка. Ще десь третю треба причепити. Ну, коротше, отак вийшло. Одна зверху. І дві по краям. І виходить так, що в цьому місці якраз він опирається в уголок, тобто він не буде ні їздити, ні вверх, ні вниз, і точно так само тут. А верх просто тримає, щоб цей. Так дуже хорошо буде фіксація. Так, рамку під номер вчепили отак. Тут теж все предельно просто. Виставляємо по центру, притягуємо болтиками, три закладних. І цей номер взяли прямо до цієї рамки, без переходної, так як можна сказати. Так. Два акуратненьких саморезика. І повністю номер сюди повністю лягає. Красиво. І отака от рамка. Так, наступне, що будемо міняти, вставки оці от теж сюди вставляємо. Для цього нам треба зняти спочатку ці, так? Що ми робимо? Тут ось є у нас такі фіксатори, на яких воно фіксується. Так. Так само тут. Тут. Випала. Все. Тепер беремо нову. Нова у нас має ось до два упора біля самої противотуманки, а остальні 4 защёлки. Правда, вони трошки китайські, не зовсім підходять, але зараз побачите. Беремо, вставляємо сюди. Так. Вставили. І тепер низ. Допустимо, що у нас тут низ? Низ у нас теж не хоче сідати. І верх не хоче сідати. От, воно вроді би вийшло, да? Але воно не зачіпляється. І воно отак гуляє. Через то що робимо? Звісно же ж, саморези нас завжди виручать. Робимо отакі от сверлом і сюди заженемо саморезик. Так, і десь тут був саморез. А, ну ладно, шукаємо саморез.
Я знайшов.
І тепер у наше отверстие, яке ми зробили, благополучно заганяємо саморезик, який буде тримати. Все, держиться так. І тепер ще дивимося, що таку саму процедуру нам треба зробити і знизу. Так, тому що воно не хоче нормально держатися.
Єдине, що тепер виникає вопрос, там іде всередині алюмінієвий, сонце світить, алюмінієвий балка, так? За балкою йде такий поролон, це, ну не поролон, а пінопласт, так? Номер той ішов там трошки вище. Якраз, виходить, там пластиком закривається. І весь пінопласт. Тут уже в нас нічого не закриває. Але, грубо говоря, якщо я підніму і номер, то номер теж ці кусочки не закриє. Не знаю, зараз попробую. На машині, як воно буде. Якщо буде некрасиво, то все-таки підніму номер вище. Хоча я хотів би його поставити знизу. Так, і тепер настала довгоочікувана хвилина. Хвилина, коли нам треба це все діло спрягнути. І воно щось тут у нас. Тут вроді би сіло, так? Так. Тут теж вроді би сідає, так? І тепер защелкуємо тут знизу все. Есть. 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 Тут що? Тут у нас саморезики. Все. Все. Тамка на місці. І тепер закручуємо. Де ці наші саморезики, які ми сюди закручували? То є це. Так. Ну, я думаю, що це вже понятно, да? Ну і отак виглядає зараз сама решетка і це все. Абсолютно зовсім інший вигляд. Ну, що ставив на автомобіль. А отак виглядає зі сторони. Правда, зараз я проти сонця знімаю, да? Ну, ось так. Хороший результат. Якщо чимось вам дане відео допомогло, чи сподобалось, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Всі зазорчики, дивіться, взагалі ідеальні. Все тут хорошо, і тут, і там. Якщо чесно, цей поролон не дуже там видно.